Ми хочемо, щоб ви сьогодні трішки відпочили, переключилися, набралися натхнення, сили далі жити, рухатися, і щоб з кожним днем ви ставали міцнішими, здоровішими і щасливішими. Адже ці діти мають таку здатність, вони вміють зцілювати своїми серцями.
Дівчата, ви куди? Ідіть сюди. Повертайтеся назад.
Ми тільки
Подивитися.
Ви хочете подивитися? На кого хочете подивитися?
На наших військових. І я хочу.
Ну, то ходіть до нас. Ну що, подивилися?
Так!
Ну, як враження?
Та ви просто круті!
Так, наші захисники кращі у світі.
Ми давно хотіли донести до вас наше захоплення, але як це зробити, не могли вигадати.
І тому ви вирішили штурмом взяти сцену.
Так!
А що тут вагатися, всі ми нащадки козаків.
І маємо ух, яку вдачу!
Добре, вмовили. Ця сцена ваша.
Ура!
Але на 5 хвилин. Говоріть, що хотіли казати.
Добре, але пообіцяйте, усе, що ми вам скажемо, передасте своїм побратимам.
Обіцяєте?
Щось ми вас погано чуємо.
Передасте наші слова побратимам.
Обіцяю.
Тоді знайте, що ви для нас справжні герої. Якби я могла, я б всіх обійняла.
І я!
А моє серце переповнене вдячністю до вас. Якби могла, то б кожному з вас вклонилася.
І я! А я так пишаю, що ви у нас є. І ми. Мене часто запитують, а чому ви не виїхали з України? А я їм, ви що? Ви знаєте, які у нас захисники кращі у світі.
Скоро до нас приїздитимуть з НАТО на навчання.
Так і буде! Ви знаєте, а я вже перестала боятися. Замисліться, нас вороги хотіли залякати, а у нас діти вже смерті не бояться.
Так, ми обрали спати спокійно та сподіватися на краще. Чого боятися? Сон буде так, як має бути.
Тепер, коли я лягаю спати, я уявляю ангела, який захищає мене своїми крильми. А де ні, коли зустрічаю я військових, то я бачу, що в них ангельські очі.
Це правда, ви для нас справжні ангели.
Хай ваші очі завжди випромінюють світлом. А якщо до вас закрадеться якесь розчарування, згадайте нас, як сильно ми вас любимо.
І згадайте наш рід козацький, який дає нам силу.
І згадайте все військо небесне, що допомагає нам боронитись.
Ми кожному захиснику та захисниці посилаємо від серця промінчики нашої любові, вдячності та віри в вашу силу, силу справжніх воїнів.
Бо ви воїни світла, ви
Ви воїни до світла! Ви воїни добра!